Ось такий iPad є. Дуже гарний косметичний стан, та й технічний також. Ніяких тобі значних коцок немає присутніх. Все, що є, єдине, що ось тут біля зарядного і ось тут. А так він майже в ідеалі. Ось. Геть незначні маленькі затертості. А так в ідеальному стані. iPad шостого покоління на тридцять два гігабайта. Не залучений, все very good, все працює добре. Wi-Fi версія. В майже ідеальному стані. Ціна і детальніше в описі.